Добрий день, ми з України. Канал Таро Знання, мене звати Анастасія. Сьогодні традиційно робимо розклад на наступний місяць з точки зору подій, небезпек і так далі, як завжди. Давайте почнемо з сигніфікації місяця, от як карти, в принципі, бачать наступний місяць, тому що цей вони бачили важким, м'яко кажучи, він і був таким з точки зору обстрілів, цивільних, військових, з точки зору подій на фронті. Це важкий місяць. Подивимось сигніфікатор наступного. Давайте. Цивільні і діти. Під загрозою цивільні і діти, і загроза тут, оскільки це шістка кубків, дежавю, повторення ситуації. Отже, що можу побачити, це те, що, по суті, знову буде загроза саме для цивільних від обстрілів, де можуть постраждати діти, де можуть постраждати будинки. Це все буде знов. Не подобається мені тут вісімка кубків. Чому вона не подобається? Це карта відходу. <clears throat> От я хочу дестабілізація. Це у військовій тематиці. Скоріш за все, будемо вимушені десь відійти через дестабілізацію ситуації. А причому, якщо вона вже вийшла, то нормально так відійти. Давайте з точки зору небезпек подивимось якось уважніше. Яка суть небезпеки? І да, вибачаюсь, я просто перебралась тимчасово з кухні. Я розумію, що, можливо, це не дуже зручно, але зараз мені там не дуже зручно. Я пожартувала минулого разу в коментарях, що мене вигнали. Ну хто? Хто? Дитина. <laughs> Коротше кажучи, поки тут. Вогонь одразу падає по небезпекам. Удар, вогонь – це прильот, це навіть не шахед. Розчарування. Діти, знову діти. Діти, окремі місця. Я так розумію, що, можливо, це прям дитячі якісь умовно місця. Ну, тому що падає там дитина і падає відлюдник. Це оці от виокремлені дитячі місця, саме що можна назвати суто дитячими. Дороги, знову дороги падають, шістка мечів. А точніше, навіть я тут докладаю важлива людина в дорозі. Окрім просто дороги небезпека, є тема небезпеки для важливої, вагомої людини в дорозі.
Можливо, оце людина з якихось служб, тому що вийшла верховна жриця, вона зазвичай сигніфікує там такі речі, трохи утаємничені, як СБУ, ГУР, така історія. От падає якась небезпека окремому чоловіку на цьому всьому, і йому окремо я от докладаю, зараз вам покажу. Я докладаю на цю історію, ну, на цю жрицю. І знову ж таки, саме не просто вже узагальна дорога, а сигніфікатор дорога, а навіть автівка, будь-який ТЗ, транспортний засіб. Небезпека в дорозі. Тут, коротше, подвійний пласт інформації. Це тема, в принципі, дорог, котрі програлися вже, і я стверджую, що ще не програлося щось в майбутньому. Це, як я і казала, це дорога в прямому сенсі, чи транспортні засоби на ній, це також і мости, це також аеропорти, все, що з транспортними засобами пов'язано. Так. <clears throat> Небезпека для дітей або окремі прям дитячі місця, то мені дуже не подобається. Удари показуються. Удари з вогнем. Це я ж кажу, навіть не зовсім шахіди. Це, скоріш за все, балістика, ракети, там, крилаті, щось таке. Шахіди – то окрема тема, воно одразу і вийшло. Сигніфікатор такий собі місяця, і початок вже теж мені не дуже подобається. Причому я якось відчуваю, там, що, незважаючи, що там до кінця місяця залишилось всього нічого, все одно відчувається, що якось може ще до кінця місяця бахнути. У мене в ухі дзвонить трохи. Не зважайте така. У мене власний дзвіночок-попередник. Так. Це небезпекам далі дивлюсь. Вони точно продовжать, знаєте, що робити? Вибивати іноземні системи ППО. Прям вибивати. От вони будуть кудись щось летіти, воно буде під ілюзією. Під сімкою кубків, під картою ілюзії. В сенсі того, що не це їх головна ціль, а будуть саме шукати те, що зараз успішно захищає. Причому це іноземне. Ну, я роблю висновок, що це ППО, щоб його ловити. Ну, місяць або злив інформації, або тут про час доби мається на увазі. В будь-якому разі таке. Давайте по важливим подіям. Важливі події на наступний місяць, на липень. У мене малого день народження в липні.
Повинні продовжитись перемовини. Зустріч. Зустріч королів. Але від цієї зустрічі є розчарування, четвірка кубків. Нестабільно все йде. Воно зовсім нестабільно, не так, як хотілося. Тут і дестабілізація, тут розчарування. Ось ці два королі. Кожен сидить на своєму, не на грошах, як сказати, просто четвірка монет, на своїх рішеннях, на своїх позиціях, і ніхто не збирається кудись рухатись. Хитрощів багато. Може, це якраз тема того 50 на 50. Дивіться, оце домовленість умовна якась, папери, вона тут падає. Справедливість, вона ж, по суті, що вона може означати, окрім судів, наприклад, це папери часто. Папери, бюрократія. Так от, папери падають, але поруч з ними йде карта повішений. І да, вона також може означати жертву, але в даному конкретному контексті більше схоже на підвішення ситуації з цими документами. Ми там якісь меморандумами ділилися чи чимось. Я думаю, що, можливо, знову застопориться тема. Хоча багато роботи видно, що проводиться. Тут от якраз, як в минулому розкладі я казала, да, оце віха. Як воно буде розвиватися, незрозуміло. Тут теж незрозуміло. Два варіанти шляхів. Пу-пу-пу. Якийсь такий забавний коментар читала, що карти ніколи не дають декілька шляхів. Я дивився. Таке кліп-кліп. Як це? Карти дають декілька варіантів подій. Особливо, якщо таке розгалуження, воно спричинене, ну, якщо це вагоме розгалуження, коротше кажучи. Ну, це дивно. Карти дають розгалуження. Це нормально для карт. Вони показують ситуацію, яка буде найбільш вірогідна на даний момент, да, але вони не можуть не сказати і про інший розвиток подій, якщо це розгалуження дуже вагоме. Ось вона, двійка посохів. Два варіанти, декілька можливих розвитків. І все це залежить від цієї групи. Так, це зборище в цьому місяці щось, зустріч.
Зустріч, декілька осіб, група осіб. Про це вже розмовляли, ну про це вже і дійсно розмовляли. Певні обмеження, що накладаються. Це, скоріш за все, да. На наступному місяці повинні зібратися. Буде варіант того, що несподіване якось несподівана пауза може бути. Хоча наразі карти дійсно кажуть, що не факт. Ну, в сенсі, що ця ситуація може підвіситися по підвішеному і продовжиться, як вона йде зараз. Моя задача вас просто попередити, як воно розвивається, як я це бачу, що я, в принципі, і роблю. От. Ну, бачите, ця подія одразу вилізла майже. Я про неї думала до цього. Думала, чи вилізе вона, в принципі, на наступний місяць. Вилізла. Вилізла. Але карт розчарування занадто багато, насправді, як на мою думку. Вони не такі вагомі, звісно, як старші аркани, але їх дуже багато. Хоча це розчарування може бути викликане і якимись неприємними умовами. Двійки кубків я тут поки що не побачила. Це прям досягнення якоїсь угоди. Але хоч правосуддя вже вийшло. Вже непогано папери. Подивимось. Подивимось. Я думаю, що за це можна поставити вподобайку. Да? Так, давайте ще по важливим подіям наступного місяця. На що треба звернути увагу. Дивіться, якщо ви хочете підтримати канал, ви можете стати спонсором каналу. У спонсорів каналу на відповідь є багато плюшок. Спонсорам з найнижчого рівня спонсорства доступні дані, інформація про рунні стави на всіляку потребу. Ну, починаючи зі ставу, щоб дізнатися правду, у мене був став на те, щоб розвивати мовлення в дитини, знайти роботу, продати щось. Коротше, все це є у спонсорів. І є відео, як користуватися, суто спонсорське, як користуватися рунами, з якого боку до них підходити. Крім того, у спонсорів є доступ до спільного телеграм-чату, де можна обговорити всю цю історію з рунами, попитати в інших людей, котрі вже практикують. Це масово, до речі, да? Особливо на здачу екзаменів, я бачила. Спонсорам моїм привіт. От. Також в групі Telegram є доступ до гілок астрологія, нумерологія, де працюють професіонали і допомагають вам дізнатися про себе трошки більше. Тож дивіться. Ну, а з рівня повелителька темряви є доступ до заговорів, замовлянь, ритуалістики. Дивіться, коротше кажучи. Що ще там на наступний місяць?
Залякувати будуть. Ну, це от перегукується дуже з тим, що обстрілів, знову, що це буде дежавю, що це буде повторення, повторення небезпеки для цивільних. Елемент необхідно залякування. Будуть застосовувати залякування, да, для деморалізації, пригнічення, для того, щоб приймали умови. Я думаю, це зрозуміло, але про всяк випадок я це кажу, щоб от ту розмову, котра буде вестись в наступному місяці, ну максимум там полтора місяці десь, з моменту, як я це кажу, тому що старші аркани можуть програватися довше. Всі ці руйнування, а вони будуть ускладнення життя, вони для того, щоб залякати. Залякати цивільне населення, щоб воно тисло на владу, залякати владу. Прям сигніфікація наступного місяця така собі. Все для того, щоб отримати більші можливості голосу, там, вимог і так далі. Ще які важливі події на наступний місяць? Повернення. Тут повинні бути і живі, і мертві, і мертві, і живі. І так, і так. Причому з мертвими знову можуть бути якісь скандали. Чи то не одразу, чи то через скандал, чи то через, знову ж таки, наприклад, як було тіла не наших воїнів. Тут повинно бути знову щось таке, якісь розборки такі. Плюс в цьому повинен приймати участь третя сторона, світ, коротше, залучені фахівці іноземні. В будь-якому разі вбачаю повернення і мертвих, і живих, але з нюансами, от такими от підступними. Ну, все в стилі агресора. Ще. Це ще не факт, під питанням, але знову в медіа може вилізти тема, наприклад, розстрілу під час здачі військових, під час відходу десь таке підступне знищення. Це може знову вилізти в інтернет, бути в інтернеті, бути як подія, і воно виглядає як типу відступати, заблокована позиція для відступу і потім гибель. Отак, подивимося, як програється, але от воно такими елементами падає.
Що ще? Що важливо нам треба знати на наступний місяць для України? Висока ймовірність конфліктів у владі. В нашій владі. Рішення на рішення на рішення, прям тиск, конфлікт. Не знаю. Хоча по зірці воно повинно бути публічне. Воно повинно бути абсолютно публічне. Дуже голосний конфлікт всередині. Я думаю, що це влада, вплоть до того, що може хтось комусь по морді з'їздить, тому що карта сили. Ні, ну сила може бути і ментальна, звісно. І по відлюднику, можливо, когось будуть прибирати від влади. По відлюднику воно так виглядає. Просто цікаво, як програється карта сили. Може, силове зміщення. Тому що, ну, силу, застосувати силу для того, щоб зумисно змістити людину. Ви зрозуміли, <laughs> я думаю. Давайте останню подію, а потім по порадам на місяць. Подивимось, що карти будуть радити нам з вами. Що ще по подіях? Що треба знати на наступний місяць? Брехні багато. Ну, це зрозуміло. Коротше, багато емоційної брехні. Ух ти, а це цікаво, це цікаво, цікаво. Багато ілюзій, багато фантазій, воно буде емоційно переходити все про якийсь страшний суд. Про якийсь страшний суд через шістку мечів, через дорогу. Поняття поки що немає, що це значить. Страшний суд, старший аркан, можливо, програвання ситуації до 2 місяців з моменту, як я це розкладаю, одразу попереджаю. Я знаю, що за мною декілька людей слідкують, так що прям з блокнотами. <laughs> В сенсі, що збулося, що не збулося. Так от, запишіть, будь ласка, що до 2 місяців старший аркан може програватися. Багато емоційних, от прям перемивання цієї якоїсь ситуації і багато ілюзій в цій ситуації. Брехнява ситуація. Можливо, хтось і загине. Ну, страшний суд сам про це якось натякає, але тут знизу ще й дурень.
Ну, це треба подивитися. Це якась подія, однозначно доволі масштабна, щоб про її бачили і про неї говорили. І обставини, скажімо так, цієї події будуть закручувати, забрехувати, отак от. Поки ще не розумію. Це щось якось в шляху. Шістка мечів, вона про рух. Рух кудись, дорога кудись. Я кудись тримаю дорогу. Як я цю дорогу вже тримаю? Пішки, потягом, літаком чи машиною, це вона не каже. Вона каже, ні, вона про воду натякає, але все одно вона може програватися як завгодно, якщо хто не знав. Тому це дорога в першу чергу. Страшний суд у дорозі. Можливо, з жертвою. Я подумаю, <laughs> я не знаю. Я хочу подивитися, як воно програється. Тому що, ну, в мене ідей так просто нема. Звісно, що карти мені прізвище не назвуть. Просто цікаво. Так, тепер по порадам на цей місяць для нас з вами, для населення, для людей, що дивляться це відео. Може бути комусь актуально щось важливе. Я подумала, що треба таке ввести, тому що коли робиш особистий розклад, іноді ти ж дивишся пораду людині. Ну так от. От, стосовно, до речі, що хочу сказати. Стосовно особистих розкладів, поки не роблю, тому що зайнята камінням, стосовно каміння оберігів продовжую реалізовувати. Якщо я вам не відповіла, я обов'язково відповім вам пізніше, тому що, ну, інколи бувають не те, що форс-мажорні ситуації. Ні, ну, я ж казала, я просто роблю це сама. В принципі, сама. От, спілкуюсь, відправляю, запаковую, ну все. І це його... Іноді буває просто, що там, мене малий відволікає. Звісно, що він важливіше. Тому, якщо не одразу, то поступово, коротше, до всіх дотягнуся. А посилання на інстаграм-сторінку я залишу тут, під відео в описі. Як, в принципі, посилання на спонсорство. Порада. Давайте це буде 3 поради. Не факт, що воно буде стосуватися, до речі, всіх. Просто хто це дивиться. На наступний місяць. Цікаво. Порада номер 1 для тих людей, котрі перебувають в певному тупіку зараз і не можуть рухатися, особливо через заборони блокування стосовно інших осіб. Порада проста: від вас хочуть грошей. Не знаю, для кого це буде, але да. І блокування одразу з підвішенням зійде на нівець. Як взагалі вважаєте, цікава тема? Тому що воно може бути цілком в десятку для когось програється як допомога комусь прямо отак от через відео. Що думаєте про це? Залиште коментар. Друга порада.
Угода з чоловіком 50+, угода, партнерство, вона важлива і кармічна, і буде успіх через цю угоду, особливо, якщо ваші спільні справи якось стосуються інших країн. І це важливо. До речі, саме цікаво, що ці ж поради можуть проігруватися для України в цілому. Але я буду казати їх персоналізовано, а там як воно програється. І третя порада. Всередині конфлікт, коли особливо що стосується ресурсів, фінансів, тут не можна відходити назад, треба відстоювати власну позицію, але може треба тимчасово взяти паузу. Лікарняний, наприклад, щоб не попасти під ураження від цієї позиції. Тому, коли будете захищатись від нападок, особливо всього, що стосується ресурсів і десь всередині колективу, треба, можливо, тимчасово взяти паузу, але не поступатися. І це важливо. І останнє, що не головне треба знати нам для наступного місяця. Для того, щоб нормально пройти його. Помірність. У всьому помірність. Навіть якщо це паніка, навіть якщо це безвихідь, навіть якщо це повне щастя, помірність. Спокійно. Головне дихати. Можливо, комусь переїхати, поїхати кудись, обрати якусь дорогу для того, щоб переключитися. Це важливо. І головне – емоції. Емоції. Багато емоцій переживайте спільно з кимсь. Робіть собі перекриття одних емоцій іншими емоціями, щоб просто не зійти з глузду. А хто вже сходить з глузду, пам'ятайте, що в мене серед оберігів продається аметист, котре для того, щоб лікувати менталку. Тому я вже не приймаю антидепресанти, вже не пам'ятаю скільки. З початку року, може. Ну, десь так.
На цьому все. Якщо будуть якісь питання по нагальним подіям, залишайте їх завжди, будь ласка, в коментарях. Тому що, ви знаєте, навіть не завжди є час не те, щоб все прочитати. Я в півока кидаю, що відбувається, і все. Але щоб вирізнити з цього якесь важливе, дійсно питання, я не завжди можу. Тому я буду дуже вам вдячна, якщо ви мені будете писати, формувати ці питання в коментарях. От. Але було б файно, якби вони не були риторичними. Розумієте? Слава Україні! Смерть ворогам внутрішнім і зовнішнім. До зустрічі в наступному місяці. Па-па!